Кілька років очікувань, будівництво бункера, монтаж обладнання, навчання фахівців, введення апарату в експлуатацію та отримання відповідної ліцензії. Буковинський онкоцентр пройшов довгий шлях перед початком нової ери у боротьбі з раком.
Радий повідомити, що в Буковинському клінічному онкологічному центрі вчора та сьогодні перші пацієнти пройшли свій початок лікування на лінійному прискорювачі, вже в подальшому будуть лікуватися на цьому обладнанні. Шлях був, звичайно, досить непростий, багато хто не вірив, сумнівався, сміявся, казав, що це нереально. Звичайно, це подія не тільки для установи, а для всієї Буковини, адже людям більше не потрібно шукати інші лікувальні установи.
Це обладнання – один із найефективніших методів променевої терапії. Воно дозволяє точно влучати в пухлину з мінімальним впливом на здорові тканини. Ще кілька років тому таку послугу буковинці могли отримати лише у столиці або за кордоном.
Це новий етап розвитку лікування онкозахворювань області, і я радий просто за Буковину, за буковинців, що ми маємо такі належні умови для лікування цієї важкої недуги. Я можу сказати, що це найсучасніше обладнання, яке дає можливість нашим людям лікуватися точно так само, як і в будь-якій клініці світу. Це дає можливість і продовжити лікування, хто тут розпочав, і навпаки, хто розпочав за кордоном лікування, продовжити лікування тут. І це ті самі загальні підстави і критерії цього обладнання, яке дає можливість нашим лікарям, а я хочу відзначити, що в нашому онкоцентрі дуже фахові лікарі, проводити надзвичайно якісне лікування, лікування, можна сказати, нового рівня.
На лінійному прискорювачі працює молода команда, яка складається з лікарів, медичних фізиків та лаборантів. Всі спеціалісти пройшли відповідне навчання. Підготовка тривала понад рік, адже мова йде про високоточну та складну техніку.
Це заслуга безпосередньо керівника онкоцентру та його колективу, які розуміють, що лікування повинно бути всеоб'ємлююче, і щоб для того, щоб люди сюди приходили і мали гарні враження, вони повинні бути в гарних умовах, в тому числі як і обладнання, це в першу чергу, яке повинно надавати якісну допомогу, так і все, що їх оточує, і всередині, і навколо прилегла територія, вона має бути в гарних умовах з тим, що вони краще проводили період часу, який вони повинні тут знаходитися.
Перші пацієнти вже проходять курс терапії. Направлення видає мультидисциплінарна комісія.
Ця послуга 1000% безкоштовна. На нього розраховують всі ті пацієнти, які потребують такого лікування. На мультидисциплінарній комісії встановлюється стратегія лікування в залежності від стадії, локалізації, поширеності процесу, визначається той чи інший вид лікування. А вже профільні спеціалісти в тому чи іншому структурному підрозділі визначають, який метод лікування застосовувати. Зокрема, якщо ми говоримо про лінійні прискорювачі, то це ті пацієнти, які потребують променевої терапії на сучасному обладнанні. Сьогодні ми також нашим гостям показували те обладнання, яке ще працює і приносить користь, але це вже минуле, а тут ми бачимо сьогодення.
Перший лінійний прискорювач Буковинський онкоцентр закупив у співпраці з Міністерством охорони здоров'я України. Незабаром у роботу мають запустити друге аналогічне обладнання, надане Міжнародним ядерним комітетом. Це допоможе ще більшій кількості пацієнтів, не лише з Буковини, а й з сусідніх областей. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.